В час, коли на території нашої країни йде війна, професія тракторист-машиніст є дуже важливою, адже повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на сільське господарство, знищивши техніку, підприємства та спустошивши родючі землі. Але все одно сільське господарство існує та розвивається, забезпечує продовольством країну, створює багато нових робочих місць. З раннього дитинства мене захоплювали трактори та інші сільськогосподарські машини. Мені подобалося розбиратися, як вони працюють, і я мріяв колись ними керувати. Я виріс у селі і завжди відчував зв'язок з землею. Мені подобається працювати на свіжому повітрі, і я вважаю, що сільське господарство – це дуже важлива галузь, яка забезпечує людей їжею. Професія тракториста-машиніста дає можливість бути самостійним і приймати рішення. Це відповідальна робота, яка потребує знань, навичок і досвіду. Сільське господарство – це динамічна галузь, яка постійно розвивається. У цій сфері є багато можливостей для кар'єрного зростання. Наприклад, можна стати бригадиром, агрономом або керівником господарства. Сільськогосподарські підприємства завжди потребують кваліфікованих кадрів. Після закінчення навчання я буду мати можливість працевлаштуватися в будь-якому сільськогосподарському підприємстві країни. Професія тракториста-машиніста – це високооплачувана робота. Завдяки своїм знанням і навичкам я зможу заробляти гідні кошти, щоб утримувати себе та свою сім'ю. Я впевнений, що зробив правильний вибір, обравши цю професію.